Українська мова, уроки тринадцять чотирнадцять, частина п'ять. Тема ступені порівняння прикметників. Н і Н у прикметниках, дзвінкі і глухі приголосні. Тема уроку з читання Жюль Верн «Навколо світу за вісімдесят днів». Пригадайте, що таке прикметник. Які ступені порівняння прикметників ви вивчили? Чудово! Сторінка п'ятдесят сім у підручнику. Прочитайте додаткову інформацію та перекажіть із пам'яті.
Допитливим учням цікаво буде знати, що форми ступенів порівняння деяких прикметників через чергування приголосних гублять суфікс «ш». Високий – вищий, дужий – дужчий, низький – нижчий. Деякі прикметники беруть інші основи: гарний – кращий, поганий – гірший. Для творення найвищого ступеня порівняння є форми менший за всіх, кращий над усе. А прикметникам на зразок височенний, величезний, маленький, гарнесенький ступені порівняння взагалі не потрібні. Усе розмаїття прикметникових форм до твоїх послуг.
Перекажіть з пам'яті прочитану інформацію. Поміркуйте та утворіть вищий ступінь порівняння від таких прикметників: вузький, молодці вужчий, низький, молодці нижчий, великий, чудово більший. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа три. Запишіть вищий ступінь порівняння прикметників вузький, низький, великий та їх запам'ятайте.
Чудово! Вправа чотири. Прочитайте речення, запишіть, розкриваючи дужки і утворюючи прикметники найвищого ступеня порівняння. Михайлик у команді молодий. Правильно, Михайлик у команді наймолодший. Івась обрав короткий шлях додому. Молодці, Івась обрав найкоротший шлях додому. Гарний відпочинок на свіжому повітрі. Молодці, найкращий відпочинок на свіжому повітрі. Ця будівля висока. Чудово, ця будівля найвища. Запишіть. Позначте суфікси та префікси у прикметниках. Чудово! Закрийте робочі зошити вправа п'ять у підручнику. Прочитайте початок тексту міркування та виправте помилку в підкресленому прикметнику. Багато хто твердить, що треба займатися спортом. Я не згоден. Зараз найважливіші гарні знання, уміння спілкуватися з людьми. Тоді тебе чекає успішне життя. А бігають і стрибають нехай ті, хто більше нічого не вміє. Яку помилку допущено у підкресленому прикметнику? Так, зайва літера «Й». Чи погоджуєтеся ви з таким міркуванням? У робочому зошиті запишіть два-три речення на його підтвердження або на заперечення. Розпочніть так. А я вважаю, що... І продовжіть. Поставте відео на паузу. Чудово! Розберіть виділений прикметник як частину мови. Виділений прикметник успішне. один. Аналізоване слово. Успішне. два. Питання. Правильно. Яке? Початкова форма.
Так, успішний – частина мови. Молодці – це прикметник, з яким словом пов'язане у реченні. Так, зі словом життя. Визначте число. Чудово, це однина. Визначте рід. Молодці, це середній рід. Визначте відмінок. Правильно, це називний відмінок. Життя, що життя, що робить, чекає, життя, яке успішне. І яким членом речення виступає? Так, означенням. Чудово, перегорніть сторінку. Пригадайте правило за скороченим записом. Відтворіть його із пам'яті. Утворіть і напишіть прикметники за допомогою суфіксів «н», «ин». Наприклад, картина, картинний. Так. Поставте відео на паузу та попрацюйте із мовним тренажером. Перевірте. Голуб – голубиний. Старовина – старовинний. Рослина – рослинний. Бетон – бетонний. Закон – законний. Оса – осиний. Бджола – бджолиний. Дуже добре. Відкрийте сторінку вісімдесят три та утворіть прикметники за допомогою суфіксів ян, їн. Наприклад, змія. Так, зміїний. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Соловей, солов'їний, цегла, цегляний, крейда, крейдяний, тьма, тьмяний, вапно, вапняний, вата, ватяний, солома, солом'яний. Чудово! Поверніться на п'ятдесят восьму сторінку. Прочитайте навчальну одиницю, пригадайте її та запишіть пропущене. Дзвінки приголосні – це звуки, що утворюються за допомогою Так, голосу і шуму. А глухі приголосні – це звуки, що утворюються за допомогою лише шуму. Чудово! В українській мові дзвінкі приголосні звуки, крім г, у кінці слова й складу вимовляють чітко. Гриб різкий, але легко нігті. Поставте відео на паузу і відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Прочитайте слова, які записані під навчальною одиницею, дотримуючись правильної вимови, та підкресліть потрібну букву. Перевірте. Кавказ, перевіз, відтінок, нігтик, кіхтик. Нігтик, кіхтик ми вимовляємо ніби як Х, але пишемо із літерою Г. Розгляньте таблицю. Вивчіть і назвіть з пам'яті дзвінкі сонорні приголосні. Вимовте пошепки пари дзвінких і глухих приголосних та заповніть пропуски. Перевірте себе. Чудово! Сторінка п'ятдесят дев'ять. Виконайте завдання мудрої сови. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!